Вітаю, колеги! З вами компанія Svidar. Мене звати Олексій. Сьогодні ми знаходимося на полі нашого клієнта озимий ріпак Житомирської області. Зараз у нас здійснюється обстеження ходу перезимівлі. Сьогодні у нас 27 лютого 2025 року. Ми приїхали на поле для того, щоб подивитися, яка ситуація на сьогоднішній день для прийняття подальшої стратегії. Посів тут було виконано 14 серпня 2024 року на ширину міжряддя 14,5. Давали при посіві 80 кг амофоса. Ну, як ви всі знаєте, вологи було достатньо мало при сезоні посіву. Сходи були достатньо ізрідженими. Густота посіву склала 500 тисяч штук на гектар. Ну, на сьогоднішній день ми наблюдаємо погіршення погодних умов в плані браку вологи. На сьогоднішній день десь на глибині 25-30 сантимів ще зберігається якась волога, але нижче її практично немає. Тому що опади за листопад, грудень та й січень цього року склали, ну, в кращому випадку до 100 мм. Таким чином, ми бачимо на сьогоднішній день ситуацію, котра усугубляється ще додатково двохтижневим практично сильним морозом, який був практично без сніжного покрову до 15 градусів. Перший тиждень ми вирубали моноліт і подивилися, як воно виглядає. В принципі, практично загиблих не було, але ще один тиждень, і зараз ми будемо дивитися на ситуацію, яка буде з виживаємостю, і що ми будемо далі робити. Ну, на цьому полі вже зробили внесення сульфата амонія. От, впереду дивимось на такий захист, як тіофанат метил обов'язково, ну і стимулювання кореневої системи, тобто там азотофосфорно-калійне добриво, верніше, список буде внизу під цим відео.
Ну і далі буде після з'ясування, який у нас стан з виживаємостю після практично двохтижневого сильного морозу, більше 15 градусів, будуть уже подальші дії, котрі ми будемо рахувати з нашими клієнтами потрібні. От, тому я вважаю, сезон ріпаку в цьому році буде один із найтяжчих, тобто практично крізь брак вологи, крізь дуже поганий розвиток на декількох полях сусідніх взагалі багато не повсходило, прийшлось пересівати, і там він знаходиться в більш засмученому стані. Тому все покаже, як кажуть, час. Також, якщо вам потрібен професійний фаховий агрономічний супровід, ви можете звертатися по телефонам, котрі будуть під цим відео. Дякую за увагу.